Неля, доброго дня. Розкажіть, чому обрали саме V.O.G DOG?
Доброго дня. Ну, це обрав мій син, а не я. Але я дуже задоволена його вибором, оскільки тут неймовірні вчителі, які вчать доглядати за тваринками не лише з любов'ю, а й з повагою. Мають дуже багато терпіння, щоб навчити, як правильно обходитися тваринками, щоб це було лагідно і покращувати їхній зовнішній вигляд. І взагалі я вважаю, що ця професія є найкращою в світі, оскільки тваринки завжди позитивні. Крім того, атмосфера в грумінг-салонах тут дуже позитивна і такі позитивні працівники, що господарі з задоволенням їх залишають.
А розкажіть, що вам найбільше на уроках запам'яталось або сподобалось?
Ну, мені дуже сподобалась наполегливість і терпіння вчителів, які витрачають багато часу для того, щоб навчити правильного підходу. Взагалі це дуже, дуже важка праця вчителя і дуже важко навчити.
Супер.
Але я дуже хотіла навчитися, ну, як правильно доглядати за тваринами. І задоволена з того, що змогла, що в мене був такий шанс пройти курс саме в вашому салоні, де хороші, найкраще вибираються, як сказати правильно, препарати за доглядом, шампуні, там усе, все для лагідного ставлення.
Супер. А скажіть, що ще можете побажати наступним поколінням наших учнів?
Ну, я б радила саме цей салон, оскільки тут просто неймовірні викладачі і дуже позитивні грумери, і хлопці, і дівчата.
Супер. Дуже-дуже дякую вам.
І я вам.